Сказав Господь своїм учням: істинно кажу вам, усе, що ви розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі, і все, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодяться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє би троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Тоді підійшов Петро і каже до нього: Господи, коли мій брат зрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити, чи маю до 7 разів простити? Ісус промовив до нього: не кажу тобі, що 7 разів, а до 77 разів по 7. Тоді привели до нього дітей, що він, поклавши на них руки, молився. Учні ж боронили їм. Ісус сказав їм: пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І, поклавши на них руки, пішов звідти. Слава Ісусу Христу! З самого початку апостол Матей починає про те, що Ісус Христос дає владу своїм учням в'язати і розв'язувати. Це була добра відома формула для євреїв. Адже це йшла мова, коли йшла мова про рабіна, який навчав, і відповідно до єврейської мудрості в'язати це було певна заборона відповідно до законів Тори. Тому євреї казали «лікшор ешехаїт». Тобто, коли Тора певне щось забороняла, рабін дуже часто навчав, пояснюючи те, чому саме це є. Проте Христос, Він робить щось зовсім нове. Він дає учням владу пояснювати Святе Писання і в'язати, і зав'язувати. Тобто виступати тими, як судді. І каже, те, що ви зав'яжете, не просто буде зав'язане, але буде те зав'язане і на небі. Тому слова і влада, яка була в Ісуса Христа, переходить на його учнів. Він ділиться своєю владою, божественною владою.
Неодноразово рабіни, коли навчали, то казали, мудреці мають владу зав'язувати та розв'язувати те, що було написано в законі. Але Ісус робить щось цілком нове. Він не опирається на чийсь авторитет, але Він опирається на свою божественність. До того ж Він додає щось нове, чого не було раніше чувано. Коли двоє вас згодяться на землі про щось просити, буде вам дано те на небі. Він не просто дає їм владу, але Він владу дає спільноті. Коли євреї навчали, то вони казали таку річ. Коли двоє сидять разом між вами і перебуває Тора, тобто Шехіна, з ними є і Господь. Тобто Шехіна – це є ніщо інше, як присутність божественна. І Ісус Христос робить щось нове, знову ж таки. Він себе порівнює з божественною цією святістю, присутністю. Тим самим знову дає учням зрозуміти, що Він є той Месія, якого так довго очікують. Якщо двоє чи троє людей зберуться в моє ім'я, там є божественна присутність. І це є досить важливий нюанс, який ми маємо пам'ятати. Якщо ми збираємося в ім'я Господнє, Господь є присутній. І деколи люди собі не розуміють цю важливу, дуже духовну таку вартість. Наприклад, та ми святкуємо Хеллоуін. Та ми собі просто зібралися посвяткувати День зла. Якщо ви збираєтеся двоє чи троє і святкуєте День зла, то хто там є присутній? Та це просто нічого такого, це просто вечірка. Просто нічого такого. Ця людина, якщо таке говорить, цілком не розуміє тоді духовний світ і наслідки цього духовного світу. Христос чітко каже, двоє чи троє, де зберуться, там буду я присутній, там є Господь. Тому так церква постійно закликає, що має бути не тільки особиста молитва, але, наприклад, молитва сім'ї, коли збирається вся родина, молитва подружжя, щоб Господь був присутній в тій родині, в тій сім'ї, і щоб Він їх освячував, оберігаючи від будь-якого зла. Бо там, де є присутній Господь, там диявол не може бути. Якщо родина не молиться спільно, якщо подружжя спільно не молиться, Там немає і Христа. Логіка дуже простенька. Тому церква постійно до цього закликає і пам'ятає. Щоб дещо себе оправдати, Петро звертається до Ісуса Христа. Скільки разів маю пробачати? 7. Для євреїв це було ознака того, що Господь творив 7 днів. І це є шабат. Тому Петро хотів сказати понад міру, що якщо я буду 7 разів пробачати, тобто я вже багато роблю. Христос додає ще більше, не 7 разів, але 70 по 7. Тобто це є уже звернення до книги Буття. Це є 4 глава. Коли за Каїна буде відплата 7 разів, то за Лемеха, каже Писання, 77 разів. Тобто, коли Христос цитує цю книгу Буття, Він тим самим показує, що має бути прощення безмежне. Так, як і Отець Небесний кожному з нас пробачить кожного разу, як ми прийдемо зі щирим серцем і розкаянням. І це також є титул Месії – закликати до навернення і змінення своїх доріг, які би мали йти разом з Господом. Далі каже Писання, Ісус покинув Галилею і пішов в інше місце, де оздоровляв. Якщо ми добре подивимося Писання, то Він іде в Зайорданію. Це місце, де був Іван Хреститель, Перея, де Іван Хреститель хрестив. І Писання також далі додає, що народ іде за Ісусом. Це є певний прообраз нового народу. Бо як за Ісусом іде народ, так колись йшов за Мойсеєм. Що ще є один натяк на нового вчителя закону. І каже далі Писання, що Він ісціляв. Тим самим Христос показує, що Він творить нове, цілком пояснюючи старе, наповнюючи його новою начинкою, показуючи, наскільки Господь є добрий, люблячий і милосердний. І прикро, коли людина цього не приймає. Свого часу, колись один учитель пояснював на катехізації дітям, наскільки є Господь милосердний. Але один хлопчик підняв руку і сказав, як милосердний, коли деколи його просиш, а він не дає.
Це неправда. Тоді він узяв дві невеличкі баночки, поклав їх на підносі, одна була зачинена, інша була відкрита. Взяв кухлик води і почав лити на ці дві баночки. Тоді запитав цього учня, чи всі баночки є повні? Каже, ні, лише та, котра є відчинена, в ту воду попадає, але та, котра закрита, в неї вода попасти не може. Каже, так само є і з Божою благодаттю, з Божою любов'ю. Якщо людське серце відкрите, то воно може наповнитися до вінця. Але коли людина закривається, скільки би Господь не давав, людина не прийме. Тому пам'ятаємо про те, що Господь є милосердний, але наше серце теж має бути відчинене.